Друзі, колеги, скажені, я вітаю вас. Сьогодні чудовий осінній недільний день, сонячно, тому що сьогодні свято. Сьогодні День працівників сільського господарства і переробної промисловості. В цей день ми з Іриною Кушкою хочемо побажати вам великої позитивної енергії, оптимізму, віри в завтрашній день, віри в себе, в своїх близьких, в своїх друзів, в своїх колег. У нас є своя земля, ми її любимо, ми її захищаємо. І я думаю, що ми будемо всі, і ми вже є дуже щасливими людьми. Звичайно, що в свято треба дарувати якісь подарунки. Ну, ми ж скажені, тому з завтрашнього дня ми запускаємо нашу вже традиційну пузомірку від скаженого. Багато з вас вже брали участь в цьому величезному опитуванні, а ті, хто не брали, я трошечки розкажу. Пузомірка – це такий рейтинг народний. Чому народний? Тому що ми не залучаємо для цього рейтингу якісь компанії, якісь гроші, робимо своїми силами. І всі результати теж відкриті, і вони доступні всім учасникам нашої спільноти. Єдине, що коректність цих результатів дуже залежить від того, наскільки ми з вами чесно і відверто і часто голосуємо. Тому позамірка буде проходити аж до наступного року. У нас дуже багато розділів, 7 чи 8. Вони будуть стосуватися нас самих, землі, технологій, техніки, насіння, засобів захисту рослин і багато чого іншого. Я думаю, що всім буде цікаво подивитися, як це виглядає. Тому з понеділка ми починаємо позамірку від скаженого, а всіх знову ж вітаємо з Днем працівників сільського господарства і переробної промисловості. Зі святом, наші дорогі! Хай завжди будуть і сонце, і дощик, і все-все-все-все, що є у нас в полі. Слава Україні!